Друзі, у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про фрази і слова, які нам будуть потрібні у торговому центрі, коли ми купуємо одяг. Тому продовжуємо дивитися, запасіться ручкою, зошитом, як завжди, щоб ці слова виписувати і пізніше використовувати. Поки ми не почали, я, як завжди, буду просити вас підписатись на мій канал, це означатиме, що ви долучились до сім'ї Free In Talk. Також залиште мені лайк, це буде значок, щоб вам сподобалось відео, і я буду продовжувати далі записувати. І у коментарях напишіть свої враження, можливо, у вас виникнуть якісь додаткові запитання. Ну що ж, пішли до контенту. Отже, як ми скажемо польською торговий центр? Можна використати слово галерія, галерія. Якщо ви використовуєте галерія, тоді, наприклад, якщо вам треба сказати «я у торговому центрі», ми скажемо це «Jestem w galerii». Jestem w galerii. До речі, слово галерія – це ще і як галерея, так? Таке значення теж є. Якщо ви захочете сказати «я йду до торгового центру», то «idę do galerii». Idę do galerii. Натомість можна використати ще інше слово – це centrum handlowe. Centrum handlowe. Оскільки слово центрум закінчується на ум, воно є середнього роду, тобто оно. І вам це треба знати для того, щоб пізніше гарно пристосувати слово handlowe, оскільки центрум оно, то handlowe. Дуже часто мої студенти роблять помилку і кажуть центрум handlowy, так? Ну, бо до цього треба звикнути. Слова в польській мові на ум – це є оно. Центрум handlowe. Якщо ви захочете сказати «я у торговому центрі» і при цьому використати ось це центрум handlowe, то скажете «Jestem w centrum handlowym». Jestem w centrum handlowym. Так, бачите, слово центрум не змінюється. Чому тут трішки треба знати граматику, зараз у це не будемо заглиблюватись. Або я іду у торговий центр, то скажемо «Idę do centrum handlowego». Idę do centrum handlowego. Як бачите, набагато простіше буде використати слово галерія, тому рекомендую користуватись простішим варіантом. Покупки польською – це закупи. Закупи, ну і йти за покупками – це iść na zakupy. Iść na zakupy. Lubię е, chodzić na zakupy. Так, я люблю ходити за покупками. Неправда, <laughs> не люблю. Ну і що в нас ще є? У торговому центрі, чи в центрум handlowym, що у нас є? У нас є магазини. Магазин – це польською sklep, sklep. Які види магазинів? Є sieciówka. Sieciówka – це такий магазин, який має мережу. Наприклад, ха ем, так, чи Bershka, чи Massimo Dutti – це є sieciówka. Є бутік, бутік, так і скажемо, тільки наголос на У, бутік. Ну і ще є такий вид магазину, як Lumpex. Lumpex – це у нас секонд-хенд.
Kupiłam coś na lumpeksie, так, чи в lumpeksie, то я купила щось на секонд-хенді. Друзі, а якщо ви проживаєте у Польщі або плануєте переїхати у Польщу, то щоб почувати себе комфортно, щоб впевнено ходити у магазини і не тільки, нам потрібна польська мова. Саме тому я запрошую вас взяти участь у моєму курсі «Польська мова від А до Я», на виході з якого ви будете впевнені у своїй польській мові, ви отримаєте знання і ви зможете комунікувати польською. Що ми будемо робити на курсі? Будемо вивчати граматику, та, яка вам потрібна для щоденного життя, вивчати багато слів, щоб могти називати предмети польською, і тренувати польську вимову, щоб усі ці граматичні знання і знання слів гарно з вас виходили, так, щоб ви їх гарно вимовляли. Тому записуйтесь на курс, усі деталі я залишаю в описі під цим відео. Якщо залишаться якісь питання, ви можете заповнити форму, ми з вами зв'яжемося, дамо відповіді на всі запитання. Я чекаю на вас уже на курсі і пішли далі купувати одяг. У сьогоднішньому о- о, відео ми будемо говорити з вами про одяг. І одяг – це польською ubrania, ubrania, або використовується ще слово odzież, odzież. Ну і є розмовне слівце ciuchy. Ciuchy – це як шмотки, так би ми це переклали. Отже, почнемо собі з верху, так, що ми можемо вдягати наверх. Oczywiście, że koszulę, так, koszula – це у нас сорочка. Koszula може бути męska, так, чоловіча сорочка, і koszula може бути damska, так, тобто жіноча сорочка. Ну і koszula теж може бути nocna. Koszula nocna – це у нас нічна сорочка. Слово koszula дуже часто плутаємо зі словом koszulka. Koszulka – це у нас вже футболка. Я завжди студентам тут так підказую, що koszula – це щось таке довге, так, а koszulka маленьке, ну бо футболка менше, ніж сорочка, зазвичай, так. Якось тут мусите придумати собі якусь асоціацію, щоб вам це запам'яталось. Koszulka, футболка. Koszulka може бути на ramionczkach, так, тобто футболка на бретельках, тоді ми кажемо топ на бретельках, так, хоч теж слово топ, до речі, є у польській мові. Інколи поляки використовують також слово t-shirt. T-shirt записуємо на англійську манеру, вимовляємо t-shirt, t-shirt з наголосом на ті, t-shirt. Якщо на футболці є якийсь напис, так, то ми скажемо t-shirt з надруком. T-shirt з надруком, тобто футболка з якимось малюнком, з якимсь написом. Далі у нас іде слово блузка. Блузка – це блузка, хоч, чесно кажучи, от хто у вас, вас є, вже живе у Польщі, зверніть увагу, візьміть якусь рекламку так, з Biedronki чи з Aldi, і ви побачите, що блузка навіть називають інколи футболку, так? Тому тут вже таке трішки, на мій, ну, те, що я спостерігаю, є таке якесь розмивання цих понять. Ну, але класично блузка – це у нас блуз, блуза, так?
Bluzka może być bez rękawów, так, тобто без рукавів, bluzka bez rękawów. Може бути блузка з коротким рękawem, так, блузка на короткий рукав, і блузка з długim rękawem, блузка на, кор... на довгий рукав. Так, зверніть увагу, ми кажемо блузка з, в українській блузка на, так, тому тут теж така з тими прийменниками різниця. До слова блузка є подібне слово блуза. Блуза – це буде худі, так, з капюшоном, з капюшоном, так, з каптурем. Каптур – це у нас капюшон. Добре, значить маємо блуза, блузка. Є ще слово светер, светер, тільки тут у польській мові є оце «р». Светер, це буде светр, відповідно. Є светерек. Светерек – це вже буде такий відповідник українського кофта, так? Светерек. Є ще у нас маринарка. Маринарка – це піджак. Колись було розрізнення, так? Маринарка – це чоловіча, жакет – це жіноча, так? А зараз вже так трошки воно теж розмивається, тому маринарка може бути і менська, і маринарка дамська. У нас ще є жилет, і польською жилет це ем, може бути камізелка, камізелка, або теж можемо powiedzieć безрękawnik, безрękawnik, тобто теж безрукавка, так? Ну і ще важливо, нам залишилася майка, яку ми вкладаємо під, так, вдягаємо під сорочку, це у нас подкошулек. Подкошулек буде майка. Ось і все. Думаю, зверху ми розібралися. Якщо у вас ще щось є на думці, а чого я не назвала, то напишіть у коментарях, допоможу перекласти. Ідемо тепер донизу. Що ми можемо вдягати внизу? Oczywiście, że spodnie. Spodnie – це штани. До е, штанів ми інколи вдягаємо ремінь, і ремінь – це пасек, пасек. Деколи носимо підтяжки, так, то це будуть шелки, шелки. Жінки часто вдягають спідниці. Спідниця – це польською spódnica, spódnica, ніби легке слово, але часто бачу якусь помилку в вимові, тому тренуємо spódnica. Що у нас ще є? Є слово джинси, джинси, так? Якщо шорти, то можемо сказати шорти, можемо сказати spodenki, spodenki, так, це так само шорти. Жінки под spódnicę, так, вклада-, вдягають колготи, колготки це у нас райстопи, райстопи, а кальсони польською це калесони, калесони. Гольфи, так, це у нас подколанувки, подколанувки, ну бо ми вдягаємо їх під колінами, так, тому подколанувки, коліно польською колано, все підходить. Панчохи, так, у нас польською це є пончохи, пончохи.
І що лишилось шкарпетки? Так, тут зверніть увагу, що ми кажемо skarpetki. Skarpetki і одна скарпетка, та, яка постійно губиться, так? Skarpetka. Що ще може бути? Ага, ще е, інколи, як ми це кажемо українською, легінси, так, польською буде, будуть легінси, легінси, легінси. Ну і інколи капрі ще носимо польською, це так само капрі, але записуємо трошки не, в поль-, не на польську манеру, так, пишемо через е, польське «це», так, капрі, капрі. Отже, верх розібрались, низ розібрались. Що ще можна вдягати таке уні, е, універсальне, це сукенка. Сукенка – це сукня, у нас сукенка, так? Якщо весільна сукенка, то часто використовується сукня шлюбна. Сукня шлюбна. Можемо вдягати костюм. Костюм – це польською гарнітур, гарнітур, гарнітур. Так, якщо такий е, дуже е, класичний е, костюм для чоловіка, це фрак. Фрак, ми теж кажемо фрак. Е, є ще таке цікаве слово, як гарсонка. Гарсонка – це е, костюм для жінки, але який складається з маринарки і спідниці, або маринарка плюс сукенка, так? Тоді це гарсонка. Якщо чоловік вдягає фрак, то потрібна нам краватка, польською це крават, крават, або інколи вдягає метелик, і метелик це польською мушка. Так, в нас метелик, а в них щось з мухою пов'язане мушка. Ну і спортивний костюм ми скажемо дрес. Дрес. Інколи, якщо просто спортивні штани, можемо сказати spodnie dresowe, так? А сам костюм е, спортивний – це дрес. І в польській мові є таке цікаве слово, як дресяж, так? Тобто та людина, яка от носить спортивні костюми. І, як ви здогадуєтесь, це відповідник українського слова гопнік. Так? Тепер перейдемо собі до білізни. Білізна – це білизна. Що у нас є? Жінки носять станік, так? Станік або бюстонож. Бюстонож – це бюстгальтер. Далі у нас є труси, і це майтки, можемо сказати інколи фігі, майтки або фігі. Чоловічі труси це будуть боксерки, боксерки. Е, є у нас ще шлафрок. Шлафрок – це буде халат. Е, ще нам залишилася піжама, так і буде польською піжама, через Z з кропечкою пішами, піжама. Якщо перейдемо в сторону купальника, то купальник для жінки це буде strój kąpielowy або kostium kąpielowy. Бікіні, так і буде бікіні, а чоловічі плавки це kąpielówki, kąpielówki, які походять від слова kąpać się. Kąpać się, тобто купатися.
Ось і все, думаю, ми закінчили з білізною. Далі перейдемо собі до верхнього одягу. Верхній одяг – це odzież wierzchnia, odzież wierzchnia, так? Верхній одяг. І перше слово, яке спадає на думку, це куртка. Куртка, так і буде куртка. Куртка у нас може бути пікована, це стьогана куртка. Куртка може бути пухова, так, це наш пуховик. І куртка теж може бути скужана, скужана, так, тобто шкіряна куртка. Е, шуба, ми скажемо футро, футро. Кожух може бути кожух, кожух, але зважаючи на те, які у нас зими зараз, то вже кожух і не дуже актуальний. І ще є у нас плащ, пальто ми скажемо płaszcz, губний звук, płaszcz, płaszcz. І дощовик, тут також використовуємо слово płaszcz, przeciwdeszczowy. Płaszcz przeciwdeszczowy – це у нас дощовик. Давайте ще поговоримо про е, верхні убори. Ні, це не, не кажемо. Що ми можемо на голову закласти? Є слово чапка. Чапка, зверніть увагу, що не ш, а ч, чапка. Якщо це буде кашкет, так, то ми кажемо чапка з дашкем, чапка з дашкем, тобто кепка. Е, oczywiście може бути капелуш. Капелуш – це капелюх, капелуш. Ще нам залишилось, залишився берет, так, польською це берет, берет, берет. З цим берет є класна така фраза rzut beretem. Rzut beretem означає, що щось є поблизу, щось є дуже близько. Так, я пам'ятаю, колись як ми були в Гданську, то коли проїжджали якісь такі новозбудовані будинки, там було написано rzut beretem do morza. Так? Тобто цей будинок дуже близько до моря. Тобто rzut beretem – це щось, ну, от, на відстані витягнутої руки, отак би ми це українською переклали. Ну і ще є у нас капюшон, це польською каптур. Каптур, наприклад, блуза з каптурем. Ну, але блуза це зазвичай так, вона є з капюшоном. Ось і все. Це щодо одягу. Якщо у вас ще якісь залишилися питання, то у коментарях пишіть, будемо собі поповнювати наш словничок. Тепер, коли ми, наприклад, прийшли до склепу отак, odzieżowego, склеп odzieżowy може бути магазин з одягом, то які нам фрази тут знадобляться, давайте трішки ще поговоримо про це. Ну, по-перше, якщо ви зайшли і ви щось шукаєте, то ви скажете «Dzień dobry, szukam» або «Przepraszam, szukam», що означає «перепрошую, я шукаю». Що ми тут повинні пам'ятати? Що після слова «szukać» у польській мові стоїть питання «кого чего».
І це не так, як в українській, бо ми шукаємо кого що, так? Я шукаю сукенку, поляки шукають сукенки, так, сукенки, так, якщо вже в польській, українською говорити. Тому, якщо ви хочете сказати, я шукаю е, сукню, в польській скажете szukam sukienki. Я шукаю купальник. Szukam stroju kąpielowego. Szukam stron, е, stroju kąpielowego. Так, пам'ятаємо про це, szukam кого чого. Які у нас є стилі в одязі, так? Давайте три собі таких основних візьмемо. То mamy styl. Styl – це стиль. Тільки пам'ятаєте, польське «л», воно таке специфічне. Styl elegancki, styl elegancki, тобто класичний стиль. Styl sportowy, styl sportowy, спортивний стиль. І щось таке міксувати, це, повіємо, styl casualowy. Casualowy, так вимовляємо, пишемо, записуємо англійською мовою, так оце casual, записуємо англійською мовою, вимовляємо на польську манеру і додаємо ови, так? Ем, ось. Тому, якщо ви, наприклад, в магазині і шукаєте щось, наприклад, шукаєте класичну сорочку, то ви скажете «Szukam eleganckiej koszuli». Szukam eleganckiej koszuli. Або, наприклад, ви шукаєте е, спортивну кофту, то скажете «Szukam sportowej е, кофта, так, sweterek, szukam sportowego sweterka. Так, от в такому, в такому стилі. Пам'ятаємо е, sportowy, elegancki і casualowy, і от пристосовуємо до слова szukam. Поговоримо ще про світлий і темний колір. Світлий – це колор ясний, ясний колор, і темний колір – це ciemny kolor, ciemny kolor. І припустимо, що ви шукаєте щось у світлому, світлого кольору, то ви скажете це так. Szukam czegoś w jasnym kolorze. Szukam czegoś w jasnym kolorze. Якщо ж навпаки ви шукаєте щось темного кольору, то кажемо szukam czegoś w ciemnym kolorze. Szukam czegoś w ciemnym kolorze. Тепер припустимо, що ви щось знайшли, вам сподобалося і треба це приміряти. Приміряти – це польською przymierzyć, przymierzyć, przymierzyć. І ви можете запитати, так, де є примірочна? Gdzie jest przymierzalnia? Gdzie jest przymierzalnia? Gdzie jest przymierzalnia? Або ви можете запитати, чи я можу це приміряти взагалі, так? Чи mogę to przymierzyć? Чи mogę to przymierzyć? Що означає, чи я можу це приміряти. Ось ви приміряли, і вам виявилось, що треба, давайте будемо оптимістичні, менший розмір. Розмір взагалі це польською розмір, розмір.
Jest rozmiar większy, większy rozmiar, більший розмір, mniejszy rozmiar, mniejszy rozmiar, менший розмір. Так? І ви хочете попросити, чи є менший розмір, чи є mniejszy rozmiar, чи є mniejszy rozmiar, або чи у вас є більший розмір, чи є większy rozmiar, чи є większy rozmiar. Отже, ми з цим розібра... розібралися, так? Mniejszy розмір, większy розмір. Припустимо, ви любите щось ексклюзивне і щоб щось було ручної роботи. І ви хочете запитати, чи це ручна робота, то польською скажемо, чи то jest robota ręczna, чи то jest robota ręczna, і все, і вже маємо так питання. Або ви купуєте якийсь, якусь сорочку, наприклад, так, і хочете запитати, чи вона не мнеться, і польською запитаєте, чи ona się nie gniecie, чи ona się nie gniecie, чи ona się nie gniecie, так, чи вона не е, мнеться. Якщо ви знайшли те, що вам подобається, але воно є, ну, поганої якості, ви можете запитати, чи є coś lepszej jakości. Чи є coś lepszej jakości? Так, це перше питання. Далі, наприклад, ви, ви знайшли фасон, який вам подобається. Фасон, до речі, так і буде фасон, але вам хочеться іншого кольору. Тоді можете запитати, чи та spódnica jest w innym kolorze, чи та spódnica jest w innym kolorze, так, наприклад, чи ця, чи ця спідниця є іншого кольору. Ну і ще там, коли ми примірюємо щось, то щось може бути за вузьке, скажімо, за wąskie, так? Наприклад, ця, ці штани за вузькі. Te spodnie są za wąskie. Te spodnie są za wąskie. Або ця сорочка завелика. Ми скажемо, ta koszula jest za duża. Ta koszula jest za duża. Або е, ця кофта замала, ми скажемо, ten sweterek jest za mały. Ten sweterek jest za mały. Ну і що нам ще знадобиться? Наприклад, ви приміряєте штани і вони заширокі в талії. Тоді ми скажемо te spodnie są za szerokie w pasie. Te spodnie są za szerokie w pasie. Ну і залишилось, коли ви вже обрали те, що вам підходить, залишилось запитати, скільки це коштує. І тут класична фраза «Ile to kosztuje?» Przepraszam, ile to kosztuje? Або «Jaka jest cena tego szlafroka?» Яка jest cena? Так, також можемо в такий спосіб запитати. Ось і все, друзі. Пішли в магазин. Маю надію, що завдяки цьому відео, так, похід в магазин з одягом вам буде простіший. А якщо сподобалось відео, залиште мені лайк, залиште мені сердечко у коментарях, напишіть якісь, можливо, слова, які я не згадала у цьому відео, можливо, буде друга частина. Не забудьте підписатись і завітайте в мій інстаграм, де можете написати мені приватне повідомлення і поставити якесь питання. До зустрічі у наступних відео. Честь!